Доброго ранку, привітики, друзі! Вітаємо вас із сонячного В'єтнаму. Я Інна, якщо ви вперше зайшли на канал, то ласкаво запрошую е, до нас. Я на каналі публікую щоденні влоги про наше життя. Зараз про наше життя у В'єтнамі. Наступні три місяці ми тут будемо проживати. Ми нещодавно отримали візу на три місяці, тож наступні три місяці я вас буду радувати або не радувати своїми влогами про наше життя. Ми зараз з Алісою йдемо в гості до наших подружок. У нас сьогодні ситуація така, що в шість годин ранку вимкнули електроенергію і увімкнуть аж о третій дня. Наші подружки нас запросили до них. Ем, у Аліси є подружка, трішки менша, ніж вона, і дітки,
Це ти менше
хто менший? Я?
Ти і я, і ти.
І дітки трішки побавляться разом. Я з великим задоволенням погодилася, тому що зараз дуже спекотно, без кондиціонера до третьої години дня. Це просто буде капець вдома висидіти. Тож з величезним задоволенням погодилася, коли нам запропонували прийти в гості. У Жені розпочнеться робочий день о першій дня, тож йому потрібно буде десь піти в кав'ярню, попрацювати, знайти кав'ярню, де є електроенергія, заряд, е, розетка, щоб зарядити ноутбук. Отож, такі у нас справи на сьогоднішній день. А в коментарях у багатьох викликає нерозуміння того, як дитина їде на самокаті біля дороги, типу транспорт, а дитина сама їде на самокаті. Насправді вона не їде сама на самокаті, вона просто на самокаті стоїть, а я її везу біля себе. Мені це зручно, тому що я можу сама задавати темп, з яким мені потрібно рухатися швидше чи повільніше. Звісно, що скільки ми ходимо по місту, а ми багато ходимо по місту, Аліса з нами стільки в такому темпі не зможе виходити. Тому для нас е, самокат – це такий, знаєте, як е, засіб пересування. Аліса на ньому стоїть, а я її просто везу на ньому. Вона сама, ну, по набережній може трішки прокататися на цьому самокаті, там, де більш спокійніше, і то в неї немає такого великого бажання.
Отож, відповідаючи на ваше запитання, чому дитина їде по дорозі на самокаті, кажу, вона на самокаті не їде, я її просто везу і біля себе тримаю, везу. Не відпускаю ні на секунду, тому дякую за ваші хвилювання. А ми зараз прийшли в кав'ярню, так як е, відключена електроенергія повністю у всьому районі. Ось така досить велика популярна кав'ярня, тут де печуть різні булочки, різні тістечка, хлібчик. А зараз <laughs> користуються популярністю, тому що вони поставили генератори, і тут дуже багато людей, багатьом потрібно працювати, Жені в тому числі. Тож е, у нього вже почався робочий день. Ми візьмемо каву і ще дві годинки тут проведемо часу, тому що вдома немає електроенергії, дуже спекотно, кондиціонер не вмикнеш і немає сенсу. А, мою каву зробили. Нема сенсу йти, тож дві годинки будемо тут сидіти. Я замовила каву, йду за моїм замовленням. Я вам ці кав'ярні вже якось знімала, але знаю, що багато нових глядачів. Хочу показати ось такі гарні тістечка тут, які продають. Вони не дешеві, звісно, але дуже-дуже гарні, гарно, апетитно все виглядає. Ось такі міні-тортики в коробочках, кейки. Все дуже апетитно. Хлібчик у них тут є свій, ось багети по двадцять п'ять тисяч дон, хлібчик по сорок п'ять з насіннячком. І ще якісь ось типу чиабата, хлібчик. Ось такі плетіночки вісімдесят дев'ять тисяч, сорок дев'ять ось такий хлібчик. Ось тут такі в них булочки. Алісі ось такий пончик взяли, вона його з'їла. Ну, вона пообгризала верх глазурь. Пончик також сам їла, але їй більше цікаво, <laughs> цікавила та глазурь. Такі гарні з фруктами, листи з листкового тістечка. І ось ці такі гарненькі. Дуже гарно тут завжди. Thank you. Смакота.
Ну і он меню, там кава, різні напої є, можна собі замовити холодний чай. Я взяла собі білу каву, Женя собі просто каву з молоком взяла, а Алісі захотілося просто водички попити. Тут і кокос можна собі замовити. Тож такий гарний заклад і дуже став нам в нагоді, коли ось така в нас проблема виникла, електроенергію відключили, вимкнули. Е, ось покажу вам ще, які гарні тортики тут продають. Нас власниця попередила, тож ми знали, що в одну із цих кав'ярень підемо, бо зазвичай, коли вимикають електроенергію, до кав'ярень підключають генератори для зручності людей, щоб можна було працювати людям. І, звісно, їм це вигідно, тому що в маленьких, маленькі кав'ярні зачинені, а ось такі кав'ярні великі, вони цим самим приваблюють людей і, ну, дають можливість людям попрацювати, комфортно посидіти, тому що і кондиціонер працює, і ось на стелі вентилятори працюють, тож більш-менш комфортно. Є Wi-Fi, людям, кому потрібно <laughs> попрацювати, то це, звісно, знахідка така кав'ярня. Тож ще годинку, мабуть, хвилин сорок залишилося нам посидіти, і в три години мають увімкнути. Підемо за Алісою в розвідку. Ну, сподіваюся, що в три увімкнуть, щоб їй пообідати, а Алісу швиденько вкласти спати, бо вона щось уже бігає, каже, хочу спатки. Женя залишився в кав'ярні, а ми з Алісою йдемо додому. Три години я бачу, вже йду по нашій вулиці, що світло увімкнене в деяких будинках, тож світло є. Зараз напишу Жені, що можна вже повертатися додому. У нас вже вечір. Ми з Алісою вийшли прогулятися. Слухайте, в мене середина дня тепер почала випадати. Раніше посеред дня, коли ми виходили з Алісою на денну прогулянку, я брала камеру і з вами щось розмовляла, щось вам записувала. Так як зараз я в день не виходжу з Алісою на вулицю, виходила, тому що потрібно було її в колясці укатати на денний сон, бо по-іншому вона не засинала. А тепер ця розумничка засинає на денний сон в ліжечку. У нас ось таке нове перелаштування, і це досить круто для мене. Я менше часу витрачаю, але в той же час в мене <laughs> оця частина дня для запису відео випадає. Перша половина і одразу вечір. Я вам <laughs> останнім часом так записую. Ну, є те, що є. От, тож ми зараз з Алісою вийшли на вечірню прогулянку. Йдемо в торгівельний центр Вінком Плаза, там є дитяча кімната. Раніше ми досить часто туди ходили, раз в тиждень, два рази на тиждень.
Я я ходив.
А останнім часом
Я самі ми Виїхали, але ми а вже ходимо. І і та, що нам кімнату, що ми аби ходили.
Вже йдемо туди, так, сьогодні?
І вже а,
Аліса давно не виявляла бажання туди йти, а ось щось останній тиждень проситься. І от сьогодні ми вирішили туди сходити. Женя працює, у Жені до десятої вечора робочий день. Тож ми з Алісою вдвох йдемо сьогодні. Ух. Хочу Аліса з дітками побавитися трішки, порозважатися. Там е, супермаркет, мені потрібно дещо придбати. Тож все зробимо разом. І пройдемося, і Аліса трішки розважиться, і я куплю все, що мені необхідно. Єдина така незручність, що туди хвилин тридцять йти. Давай, Аліса, проходь. Проходь вперед. А, можна було би викликати таксі-байк туди і назад, але все рівно хочеться ще й пройтися, бо щось ми сьогодні зовсім мало находили, скажімо так. Тож зробимо всі справи за один вечір. Дуже багато коментарів, типу, що рух, дорога, я йду з дитиною, з самокатом, але дякую за те, що турбуєтеся, за те, що хвилюєтеся. Багато коментарів таких, ну, дійсно, люди хвилюються, а багато коментарів, де люди, ну, з сарказмом це пишуть. І типу, яка ти мама, ведеш дитину по дорозі. Тож хочу сказати, я намагаюся бути уважною, обережною. Ну, і хейтерам, і людям, які це написали з негативом, я також вдячна, тому що це свого роду також турбота. І зайвий раз звертаєте мою увагу на обережність. <coughs> Щур пробіг, бачила, злякалася, і я злякалася. <laughs> Аж дядько засміявся, як ми з тобою злякалися. Нічого собі, прямо у нас під ногами.
так.
Фух, мені аж жарко стало, спекотно.
Микола.
А тобі холодно? <laughs> Нічого собі. Я не впевнена, що камера зафіксувала, як у нас під ногами просто пулею пролетів той щур, але дядько-охоронець, який сидів, побачивши нашу реакцію, його це досить сильно насмішило.
Так, ось.
Ми з Алісою злякалися добряче.
Так.
Але, ну, це таке. Щурів в місті насправді зараз набагато менше, тому що активно ведеться будівництво, забудівля, то я думаю, їх трішечки так поганяли, тому що в період десь осінньо-зимній, коли був сезон дощів, Аліса на тротуар, Коли був сезон дощів і менше туристів, то на вулицях було дуже багато щурів. Я вам про це говорила. Зараз то, звісно, набагато менше. От, і, ну, думаю, можливо, в зв'язку з початком туристичного сезону їх якось трішки е, потруїли. Ну і будівництво, як я вже сказала, також відіграє велику роль. Якщо в них там були якісь гнізда, то їх також там трохи, трішки розворушили. Так, невеличкий затор утворився. Тут машини стоять на узбіччі.
І там купили.
Так, і проїхати всім решту дуже складно, але все вийшло, все вдалося. Так, Аліса, на цю сторону. Погнали далі. Хотіла вам ще розказати такий прикол. Я коли Алісі кажу, як тебе звати, вона називає прізвище, каже, Аліса Українка. Ну, якби в неї оці три слова, прізвище, ім'я і е, національність іде от як е, завжди. <laughs> Е, кажу, коли тебе дітки, коли ти граєшся з дітками, запитують, як тебе звати, ти кажи Аліса. Коли там, ну, я, я їй так кажу, що там прізвище, ім'я і українка, ну, на всякий випадок, можливо, колись будемо кордон пересікати і будуть запитувати, щоб вона, ну, знала. От. Але, кажу, коли дітки запитують, то або хтось там із дорослих з тобою знайомиться, просто запитують, як твоє ім'я, кажи Аліса. І от коли ми в неділю були на пляжі, і вона гралася з дітками, там бігали е, в'єтнамські дітки, там була дівчинка трішки старша. Вони бігали, і я почула Акаїна, щось так вона сказала, Акаїнка. А Аліса саме е, українка каже, як Акаїнка. А «Р» вона не вимовляє, і У також в неї не виходить, а вона заміняє на А. Акаїнка. Отож, е, е, я нібито й почула, але, ну, думаю, доросла дівчинка в'єтнамка, там, мабуть, щось в'єтнамською, а я собі вже, як завжди, чую те, що хочу чути. Але коли я вже монтувала відео, відео вихідного дня, там за суботу та неділю, і коли цей момент там вони і в хованки гралися, і я почула чітко, та дівчинка декілька разів на Алісу <laughs> сказала Акаїна. Тобто Аліса знову ж таки, <laughs> коли її дітки запитали, як тебе звати, вона сказала Українка.
Що, Аліса, ти моя маленька україночка, але коли дітки з тобою знайомляться, потрібно казати, що тебе звати Аліса.
Май Аліса.
Ти Аліса, так.
Май Аліса.
My Аліса, не my Аліса, а I'm Аліса.
Вот это и казати. Май Аліса.
My Аліса, I'm Аліса.
Ага. Та, тату, он казав мені.
Так, тато казав. Можна казати просто Аліса.
Аліса.
Да, просто Аліса.
Аліса.
Отак.
Вона шашки хоче сказали, а все Акіїна.
Дівчатка. Акаїна, what is your name, Україна?
А?
Ох, ну, потрошки учимо і англійські слова. Вчимося розуміти англійську, тому що їй доводиться і англійською інколи з в'єтнамськими дітками комунікувати. Ось, поки що так у нас виходить. Як тебе звати? Українка. Мене, наприклад, дуже сильно повеселило це, коли я монтувала відео. Ну, вирішила вам роз-, розповісти. Тут багато різних автоматів, атракціонів для діток. А тут ось дитяча кімната з гірками, батутами, іграшками. п'ятдесят тисяч донг коштує безліміт. Окей. п'ятдесят тисяч донг – це біля двох доларів. І безліміт, можна хоч цілий день тут знаходитися. Так, Аліса грається, а я поки що сходжу в супермаркет. Там їх, ну, не, не випустять, там зачиняють дверцята, дітки самі не можуть вийти, і там постійно хтось із вихователів стоїть. Тільки разом з дорослими хтось із дітей може вийти. Тож я не те, щоб я спокійна на сто відсотків, тому що я її ніколи так само не залишала. Зазвичай ми з Женєю приходили, там Жені міг залишитися біля дитячої кімнати. Аліса сама грається в дитячій кімнаті, їй не потрібно, щоб ми з нею були, вона там з дітками грається, іграшок там багато, тож вона знайде чим займа-, зайнятися. Але м, я вперше її залишаю так само, трішечки хвилююся, тому що, ну, тому що це природньо. Але я знаю, що точно вона нікуди звідти не вийде. Тож я швиденько зараз в супермаркет, тому що часу у нас не так-то багато. Ми трішки запізно сьогодні вийшли. Ах, ем, Аліса запізно лягла спати, потім я її поки розбудила, вона, ну, звісно, вже сонечко почало заходити, то вже не дуже гарно почала прокидатися. Вона згадала, що вона хоче в дитячу кімнату, роз-, розплакалася.
Я її вже вирішила ось так розрадити та здійснити її бажання, тож нехай хоч з півгодинки пограється. От, а я за десять хвилин швиденько зараз в супермаркеті куплю все, що мені необхідно. Так, ось такий багетик. дев'ять сімсот хліб на закінчився. Це потрібно взяти. Женя замовив вафлі, це його улюблені, сорок тисяч вони коштують. Що візьмемо порадувати його. Ще пральний порошок я візьму, він коштує сорок тисяч донг за сімсот грам. Ось такий беру, непоганий. Інколи ось такі беру, рожеві, інколи такі, ну, немає значення, всі гарно беруть, але беру той, що дешевше. Все, мабуть. Так, дев'яносто тисяч донг я заплатила, повертаюся до Аліси в дитячу кімнату, це на поверх, просто на поверх вище. Ти катаєшся на машині? Тебе все добре? Ти розважаєшся, бавишся з дітками?
Ні.
Ні? Сама граєшся? А подружка в тебе є сьогодні? Ні, сьогодні немає? Ну, добре. Так, Алісу не можна забрати, як завжди, розгулялася. У них там на батуті якась гра цікава, і дорослі, і маленькі. В дитячій кімнаті дуже багато різних іграшок, карусельки, батути, машини, транспорт різний. Тут ось така зона, дитячі такі дрібненькі камінчики для дитячої моторики, щоб дітки перебирали, набирали у, в різні формочки, тут он різні грабельки, лопатки, все що завгодно, млиночки, щоб дітки розвивалися. Дуже крута штука, Аліса, ну, час від часу також грається тут. Так, а тепер залишилося забрати її звідси. Так, ну що ж, ми повертаємося вже з Алісою додому. Аліса награлася, я купила все, що необхідне. Фух, ось таким у нас був сьогоднішній наш день. Півдня до трьох годин дня сиділи без електроенергії, тимчасовий блекаут, але вийшли з цієї ситуації. Трішки в друзів посиділи, трішки в кав'ярні, тож нічого з нами страшного не сталося. І насправді я навіть порівнювати не хочу з тими блекаутами, які були в Україні, тому що я знаю, що зараз хтось обов'язково знайдеться, хто напише, що який то у вас там блекаут, то в Україні, ото ви навіть Не відкривайте рота, щоб жалітися. Ну, я, <laughs> я ж кажу, я навіть порівнювати не беруся і розумію, наскільки людям в Україні в цьому плані дуже складно. Я просто вам показую наше життя, що в ньому відбувається. От, тож розповідаю все, як є. А вам уже хочу подякувати за те, що були з нами, що дивилися це відео, за ваші вподобайки, коментарі та підписку. Бажаємо вам з Алісою гарного дня, мирного неба. Бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.